Так, друзі, бачите? тридцять шість метрів балка виїжджає. Друзі, це техніка просто піздець. Щоб ви розуміли, ззаду йде людина з джойстиком і повертає отим задом. Рацію джойстик тримає, бачите? Тут колеса йдуть рівно, а там вже повернули. тридцять шість метрів. Проблем нема ніяких. В будь-який поворот вміщається, в будь-який. Я думаю, що в будь-який поворот. Вон у нас ширина оцього повороту щось п'ятнадцять метрів чи чотирнадцять. І він спокійно, дивіться, як повертає. Дивіться. тридцять шість метрів він, походу, продовжився на сорок. І ще там має в запасі щось десять метрів. До п'ятдесяти метрів він може вести. Але це німецьке, це німецьке, бо тому що на німецьких номерах. Бачите, як повертає джойстиком. Джойстиком йде, майстер йде джойстиком, повертає. Дивіться, як там, там спереду машини. Бомба, ракета, петарда. Не, чуть-чуть дає назад, бо походу там щось зачепить. Але факт тому, до чого я веду, яка техніка. Нема ніяких проблем. тридцять шість метрів, це така балка.